Сьогодні ми поговоримо над важливою такою темою і над використанням платформи Geogebra при вивченні теми інтегралу, тобто знаходження площ криволінійних трапецій. Тому пропоную переглянути урок, щоб вміти в разі потреби показати, як знайти чи перевірити вже знайдену площу криволінійної трапеції за допомогою Geogebra. Тому пропоную зайти в калькулятори. Можна брати графічний калькулятор, можна брати калькулятор Суїта. Візьму калькулятор Суїта. Будемо розглядати різні випадки і досліджувати при різних коефіцієнтах. Тому я не буду брати якусь конкретну функцію, візьму квадратичну параболу. І тому я її буду вводити в загальному вигляді. Вибираю графічний. Тут маємо одну вкладочку, де можна будувати графіки функцій. Одна вкладочка із панелю інструментів, які ми можемо використовувати. Можна вибирати таблицю і ще одна таблиця. Тому там, де алгебра, вибираю клавіатуру і з клавіатури ввожу загальний вигляд параболи. Повзунки створяться автоматично. Отже, y дорівнює, переходжу в алфавіт, можна з клавіатури вводити, можна тут ax квадрат плюс bx плюс c і натискаю ввод. Як бачимо, повзунки в нас автоматично повводились і побудувалась парабола із значеннями повзунків А дорівнює 1, Б дорівнює 1, С дорівнює 1. Ви можете їх налаштувати, як вам зручно. Хочете 0, ось вам С дорівнює 0, Б дорівнює 0. Якщо у вас не виходить повзунком налаштувати 0, можна просто клацнути на отому значенню 0 і ввести потрібне вам значення. Ну, це не суттєво, тому що ми будемо рухати ці повзунки. Беремо найпростіший випадок: знайти площу криволінійної трапеції, обмеженою графіком функції, віссю ОХ і двома прямими. І я хочу брати не конкретні прямі, а так, щоб можна було їх змінювати, ті прямі будувати. Тому перейду в інструменти, виберу на цій параболі дві довільні точки. Ось точка А, ось точка Б.
І що це дає? Точка А буде рухатись по параболі, як нам буде потрібно. Точка Б також рухається скрізь по цій параболі. Далі нам потрібно буде провести прямі через оці точки. Конкретно через ці точки. Зрозуміло, що можна опустити перпендикуляр, пряму перпендикулярну на вісь ОХ, знайти точку перетину і проводити пряму через ці дві, ну, вона у нас буде проведена. А я зроблю ще інакше. Можна вводити, вибрати вкладочку алгебра і ось тут буду будувати, задаю цю пряму алгебраїчно. І пряма в мене буде називатися х дорівнює. І щоб це була кожен раз така пряма, яка проходить через точку А і перпендикулярна до осі іксів, х дорівнює іксова координата точки А. Х в дужках пишу англійська буква А і натискаю ввод. Бачите, провелась пряма конкретно через точку А. Аналогічно будую пряму через точку Б, тому беру х дорівнює іксова координата точки Б, Б англійське і ввод. Ось так. Далі нам треба виділити ось цю фігуру, яку ми хочемо бачити. Нам прийдеться ж її називати. Тому все ж таки переходжу в інструменти і беру перетин цієї прямої з вісі ОХ, перетин цієї прямої з вісі ОY. І навіть якщо ви будете писати пояснення з учнями, тому вам же треба буде вказувати, шукаю площу криволінійної трапеції, і ви її називаєте площу цієї криволінійної трапеції. Тому, зафіксувавши точки С і Д, ви можете сміливо називати свою криволінійну трапецію А, Б, Д, С, А, С, Д, Б. І якщо я змінюю положення точок, то криволінійна трапеція, як бачите, також змінює себе. І також нам потрібно знайти площу цієї фігури. І для того ми вибираємо, переходимо в алгебру і теж будемо вводити від руки. Я принаймні тут на панелі інструментів не знайшла. Можливо, я не знайшла, але для дослідження функцій тут є такі можливості. Екстремум вибрати. Якщо ми вибираємо екстремум, вибираємо параболу, нам введе її значення. Ми можемо перейти на вкладку алгебра і побачимо, що це буде вершина, ця точка позначена точкою Е, і її координати 0, 0. Тобто функція набуває свого найменшого значення в точці 0, і воно дорівнює 0. Також ми можемо вибрати інструмент корені, натиснути на параболу, і нам покаже ці корені. Щоб це було трошки цікавіше, перейду у алгебру. У мене є повзунки, можу я опустити параболу і тоді вибрати корені. Вибираю парабола і вибрались в нас корені для цієї функції. І бачимо, рухаємо, і ці точки залишаються. Так? Які ще є? Які ще є інструменти для дослідження функцій? Більше таких, щоб нам тут знадобилося, поки що я не бачу. І тому я перейду в алгебру, мені екстремуми і точки перетину зараз не потрібні, тому я їх виключу і буду вводити слово інтеграл. Ми знаємо, що інтеграл – це за допомогою інтегралу ми обчислюємо площу криволінійної трапеції. І починаю українськими писати інтеграл. Коли я вже ввожу, в мене з'являється три інтеграли. Бачите, інтеграл, інтеграл між і n-інтеграл. Тому ви вибираєте те значення, яке вам необхідне. Я вам покажу інтеграл, ось цей третій, що шукає площу криволінійної трапеції між функцією. Зрозуміло, що вісю іксів задано початкове значення і кінцеве значення. Бачимо, так? Тому я вибираю ось цей інтеграл. Значить, тут виникла така підказочка, я повинна функцію внести. Наша функція позначена буквою F. Тому сюди я ввожу англійське F маленьке і в дужках зрозуміло, що від змінної X.
Далі має бути початкове значення. А початкове значення це в точці А. Тому пишу х і в дужках А велике. І кінцеве значення це буде іксова координата точки Б. Іксова координата точки Б. І все. І натискаю ввод. Як бачите, що зразу ця фігура замалювалась. І коли я рухаю точку, то ця фігура замальована, і тут пишуть цифри. Так? Перейду в інструменти, візьму вже вибране переміщення, і можна, тут в нас по замовчуванню 13 знаків, беремо налаштування, налаштування, ще раз налаштування, і ось тут вибираємо, скільки знаків ми хочемо мати. 1, 2, 3, візьмемо один знак. Можна вибирати шрифт, я шрифт взяла 28, щоб було зручно чи на малюнки переносити, чи з екрану було видно, тому ви робіть, як вам буде зручно. Отже, рухаємо і бачимо площу криволінійної трапеції. Можна, ну ми ж не тільки шукаємо площі отаких початкових криволінійних трапецій, але і площі трошки складніших фігур, коли в нас дві функції перетинаються. Я збережу тут побудову, файл, натиснула на оці три риски, зберегти онлайн і напишу площа криволінійної, у англійській, криволінійної площа криволінійної трапеції номер 1. Простіший випадок. Збереглося. Тепер покажу вам складніший випадок. Тому вибираю нову вкладку, пишу Geogebra, беру першу вкладку, вибираю, виберу графічний калькулятор. Попередньо я вибирала Сюїта. Як бачите, бокова панель інструментів, вкладочок одна, така ж сама. Тому будую знову ж таки параболу.
в загальному випадку y дорівнює ax квадрат, додати bx, додати c. Знову вона побудується з коефіцієнтами 1, 1, 1. Поставлю b дорівнює 0. Для того, щоб не вгадувати, клацну і виберу b дорівнює 0. C дорівнює, також поставлю 0. Так, можна міняти межі аналогічним чином або перейти в налаштування. Налаштування, повзунок, ось тут маємо межі мінімальне від мінус 15 до 15. От, ми маємо вже межі, дивитися по своїх потребах. І візьму, наприклад, пряму y дорівнює kx плюс b. Також коефіцієнт b в мене є, візьму коефіцієнт n, щоб були незалежні. Коефіцієнт n, kx плюс n. Натискаю ввод, ось в мене побудувало два графіки функцій. Я також можу побудувати тут і точки перетину цих графіків, натиснувши, вибравши інструмент перетин і натиснувши на лінії цих двох графіків. Пам'ятаємо, що натиснувши і вибравши оці дві букви, ви можете вибрати позначення, показати позначення і значення, і аналогічно і тут. Ось. Будемо рухати, воно буде рухати. Так само проведемо оці прямі, перпендикулярні до осі іксів. Переходжу в алгебру і пишу х дорівнює х від точки А, вот, х дорівнює х від точки Б. Побудуємо також криволінійні точки перетину цих прямих з віссю ОХ. Також нам потрібно мати, якщо ми говоримо про Як бачимо, в такому випадку прямі графіки не перетинаються, спільних точок нема, тому нема мови про площу криволінійної трапеції. Якщо в нас вже з'являється перетин, а ми можемо порухати пряму, так, і в такому випадку нам необхідно буде ось тут точка, вершина. Тому можна перейти в інструменти і взяти інструмент екстремум для того, щоб оця точка побудувалася. Якщо вам потрібно ще тут провести пряму, щоб розділити площу цієї криволінійної трапеції на дві, ви робите аналогічним чином. Моя мета сьогоднішнього уроку вам показати можливості, які ви можете використати на уроці. А ви вже вирішуєте, що вам необхідно. Тому переходжу в алгебру і знову ж таки українськими буквами пишу інтеграл і вибираю інтеграл між. У мене дві функції, і тут є початкове і кінцеве значення. Тому я вибираю ось цей перший варіант. Початкове в мене це точка Б, кінцеве це точка А. Тому функція в мене перша це зелена, і вона позначена F, ось F від X. Тому тут я пишу англійський алфавіт F у дужках від X. Друга функція в мене позначена G. G, бачу, не така буква, G від X. Якщо в мене неправильно буде позначена, потім перепозначу. І початкове значення це точка B, значить, пишу іксова координата, а в дужках точки B англійська. Закрити дужку. Так, і знову іксове значення точки А. Так, бачите, буква була неправильна і воно не працювало. Тобто, все-таки буква Ж. Я просто порівнювала між такою ж і, бачите, різні шрифти і по-різному пише. Як бачите, що площа цієї криволінійної трапеції зафарбувалася. Тому Так само можемо, щоб нам не 13 знаків, а 1 чи 2, переходити і берете, скільки вам необхідно знаків після коми. Таким чином, знайшли площу лінії, яка знаходиться між параболою і прямою. Крім того, ця площа буде змінюватися від того, як ви будете змінювати ці коефіцієнти. Тобто, коли ви розв'язуєте на уроці, ви можете внести так свою функцію, одну, другу, і перевірити, чи правильно ви розв'язали це завдання. Можете використовувати малюнки при захисті якихось проєктів, дослідженнях функцій і так далі. Тому я також зберігаю цю математичну модель. Площа криволінійної трапеції номер 2. Так. А ви? Ага, і я ще візьму, введу в налаштуваннях показати і збережу, щоб це збереглось. І в попередній математичній моделі також візьму, щоб показувало кроки побудови нашої моделі. Тому що на уроці ви можете вже використовувати ці побудови, які у вас були, можна натиснути Play, і воно буде програвати всі кроки побудови. Тому можете собі використовувати, можете будувати свої математичні моделі. Думаю, що моє пояснення, як використовувати і як будувати площу криволінійної трапеції, вам знадобиться на уроках. Тому використовуйте і ставте свої вподобайки. До зустрічі!